Відкриваємо адвент-календар Холліскін. Його ціна 2850 гривень, а от яка вартість наповнення, ми зараз з вами порахуємо. По відчуттям він важкий, десь 2,5-3 кілограми. А це значить що? Що ми витягнемо звідси багато повнорозмірних продуктів. Комірка номер 1, і тут у нас тонік для обличчя з гліколевою кислотою. Відкриваємо другу комірочку, і тут у нас попадається маска для обличчя від набряків. Дуже непоганий початок, бо вона має великий об'єм. Так, щоб дістати третю комірку, треба спочатку перевернути цей конструктор. І в третій комірці попадається повнорозмірний ензимний гель. Так, я не можу це порахувати, бо, скоріш за все, його зробили конкретно під адвент-календар і окремо він не продається. Тому замість гелю додаю вартість ензимної пудри, вона по об'єму така сама і з тієї ж серії Angel Skin. Четверте віконечко у нас далі, і що ми тут маємо? Очищувальний гель для вмивання. Я дуже довольна, бо це повнорозмірний продукт. Покрутимо трохи зірку і відкриємо п'яте віконце. Тут ми дістаємо парфумований гель для душу 250 мл, але знову ж таки в продажі такого гелю нема. Тому давайте порахуємо схожий парфумований гель, такий самий за об'ємом. На черзі у нас шоста комірка. Ой вей, чутка зламалась. Так, шоста комірка, і це повнорозмірний SPF 50. SPF – це універсальна штука на кожен день, тому у мене воно валятися не буде. Повертаємо назад шосту і дістаємо сьому комірку. Тут у нас ензимний шампунь. Цікаво. Треба спробувати, бо я таке бачу вперше. Восьме віконечко, і тут попадається крем для рук. Повнорозмірний продуктик – це раз, взимку мені він на кожен день, це два. В дев'ятій комірці у нас щось легке, і це мініатюрка міцелярної води. В 10-й комірці повнорозмірний крем для лиця з гіалуроновою кислотою. 11-та комірка найважча з усіх. І тут у нас натяк на повнорозмірний скраб для тіла. Він парфумований, тому він пахне дорогими духами, дівчатки. І остання секретна комірочка захована, запрятана в самому кінці. І тут у нас кашеміровий батер для тіла, і він також повнорозмірний. Випотрошили ми зірочку, це була остання комірка, і вартість наповнення вийшла на 4167 гривень плюс-мінус. Купляла я цей адвент у Франківську в магазині GM. Я люблю, знаєте, прийти, перелапать всі, порівняти та обрати найважчий. Але цей календар можна замовити також на сайті як для себе, так і на подарунок.